По якому пункту, якщо ми стояли, по якому пункту ви мене зупинили, якщо по 35 статті?
Ви вже питаєте за документи, я вам сказав за документи. Стаття 32 частина
Ні, це 126, якщо я не ошибаюсь.
Що?
Не дав документи. 100, да, 126. Давайте начнем сначала.
Ну, давайте.
160, блин, не помню, 179 или 168 начало.
Боря, не
Разъяснение. Ой, блин, забыл уже.
Ви хочете саме сказати, щоб я просто розумів наперед, як мені вам відповідати?
Андрей, дивіться, давайте будемо по закону.
Ну, ми тільки за закон.
Давайте будемо начинать сначала. Ви будете составлять протокол? А що?
Ви хочете, щоб я вам складав протокол?
Ні, я запитую тільки, я ж не знаю, що ви будете робити.
У мене в планах поки нема складати на вас протокол.
А які питання тоді?
Я ж вам сказав, по встановленню особи, якщо вже так піде. Відповідно частини 2 статті.
Я щось порушив?
Відповідно частини 2 статті 32 я маю право Причому 35?
Ні-ні-ні, по 35-й. Ні-ні-ні, 35 начало, ви мене зупинили по якій статті?
Ви стояли, коли ми під'їхали.
Ну, так що ви хочете тоді від мене, якщо я стояв?
Дайте мені, будь ласка, посвідчення водія, пане Роман.
Я вам нічого не дам. Я вам нічого не дав, я нічого не порушив, я нічого не дам.
А чого? Ну тоді жалійтеся на мене.
Та зачем мені жаліться?
Відповідно до статті 55 ви маєте доступ поліції.
Ну жалійтесь ви самі на мене тоді.
А чому мені на вас жалітися?
Пожалійтесь на мене.
А чому мені на вас жалітися?
Ну я не знаю, а зачем мені до вас жаліться?
Що? Що?
Зачем мені на вас жаліться?
Ну, ви вважаєте, що я щось зробив незаконно?
Ви не, ну, допустим, підождіть.
Давайте в честь Різдва розійдемось, будь ласка.
Зараз не на законну вимогу вимагаєте у мене документи.
Та не розійдеться по-любому. Ну то пожалійтеся на мене.
Та зачем?
Я вам даже посвідчення покажу.
Я буду по закону действовать.
Ну я теж хочу по закону.
Ну так ваші вимоги.
Ну ви просто
Ваші вимоги, Андрій. Будь ласка, ваші вимоги.
глупі говорите, що тут можна, вам сказав якийсь поліцейський.
Знімаєш? Андрій, я вибачаюсь.
Поліцейський.
Як до вас повністю звертатися? Можна ваші документи?
Да, конечно.
18.3, будь ласка.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Козловський. Повністю Андрій Олександрович.
Козловський Андрій Олександрович.
Боже Олександрович.
А хто ви?
Ні, не.
Ви начальник? А, ні, все, я понял.
Та ні, який начальник.
Все, ГУНП.
<laughs> Це може колись буду і все.
Все, я вибачаюсь. Андрій, давайте розійдемося як люди, ну йоли-пали, у нас скоро буде.
В честь Різдва.
Я ж теж з вами.
Будьте людьми.
Я ж теж з вами хочу розійтись нормально. А от ви не хочете зі мною.
Будьте людьми.
Давайте ми поїдемо, і ви нас більше не побачите.
І ми пожелаємо вам здоров'я, щастя, благополуччя.
Та я і вам пожелаю, дивіться, сьогодні прекрасно, не сьогодні, а Різдво, Новий рік ось на це.
І поїхали. Я вибачаюся, я маю право закурити?
Да.
Та куріть, я ж вам як можу заборонити?
Дякую. Ні, ну допустим, може ви не курите, там вам неприятно.
Я не курю, але мені це ваше право, я не курю.
Не курите? Ну не буду курити заради вас.
Та куріть, куріть.
Ну я просто до вас повагу маю.
Пане Роман, я не можу поняти, що, яка проблема? Ви якісь в розиску якісь чи що, і все. А що, яка проблема?
Ні-ні-ні, можете провірити мене, ну, ми і по ТЦК нормально все, ну, за це не переживайте.
Скажіть мені ваше прізвище, ім'я,
Дивіться, скажу вам тільки Роман. Все, більше нічого.
Ну, то як же я можу перевірити?
Ну я ж нічого не порушив. Ну зачем воно вам потрібно?
Ну як це нічого? Я вам ще далі кажу, за частиною 2 статті 32.
Ну я страшна людина, ну зачем воно вам потрібно?
Ну при чому там страшна? Ну ви нормальна, адекватна людина.
Я страшна, поліція зробила, що я страшна людина.
Що ж ви страшна? Що ж це? Чого?
Ну я ж вам кажу, ви гляньте на мене.
Ну, а що у вас таке на вас?
Ну і страшна людина. От всі кажуть, що я страшна людина.
Ви нормальна, адекватна людина. Я не бачу у вас нічого поганого.
<laughs> Я шуткую. Дивіться, я скажу так, Андрій. Вам здоров'ячка, блага.
Ні-ні.
Ну, хоч убийте тоді мене тут.
А чого я вас маю вбивати?
Ну, отак скажу. Я нічого не порушив. Ну, зачем мені щось давати?
Пред'явіть, будь ласка, військовий документ.
Військові?
Да.
Ні, ну ви ж до цього не маєте діло. Ви до цього не маєте діло.
Бля.
Та ну зачем воно потрібно вам? У мене все є, просто ну не хочу показувати нічого.
Сейчас посмотришь, нахуй, сейчас так машину пробивать.
Пускай, пускай по номерам.
Ну там Роман, це нормально.
Сейчас машину пробивать состав, понял?
Угу. Ты ж не сказал?
Тихо.
Блять, хоть Бориса рассудили нахуй.
Боря, покури и садись в машину, бо замерзнешь.
Сейчас машину нахуй.
Настя, блядь, стоїть коло під'їзду, нахуй.
Ёбана в рот.
Он тоже уже слышишь?
Хай по номерам дают.
Он уже посмотрел.
І ще й дзвонить, блядь.
Угу.
Мені похуй, він сказав на камеру, що я стояв на місці. Все.
Блять, сука.
Оцей пидорас. Слева пидорас такой пиздец.
Главное, что Боря ничего не произошло. Это просто упертый, он знает свою работу, он доебывается.
Угу.
Вот ты нормально.
Хай по номерам пробивают.
Вот так я отвечаю, не грубо, главное не груби. Так все нормально.
Вы, главное, молчите.
Я молчу специально, я держусь. Главное, так и говорю.
Он сейчас по машине проверит, охуеет.
Да, он сейчас дуреет, нахуй, он уже проверяет, братан. Опять же.
Я скажу, я цю машину недавно купил.
Говори, сука.
Сейчас Борю еще проверят, он охуеет.
Мужик тогда.
Хай сядет в машину, пока долбоеб.
Дурачок, нахуй он вышел вообще с машины? Там меня, вот знаешь, все военкомат, все говорит.
Паузу ставить.
Деньги взяли себе.
Ты
Я думаю, в ваших інтересах мені паспорт показати ваш.
Дивіться, по машині можете не перевіряти, бо я її недавно купив.
Ні, то ж тут уже ж є то, що...
Ще раз.
В ваших інтересах, думаю, показати паспорт громадянина України.
Зачем?
Ну, для перевірки.
Ну, він існує.
Як не існує?
Існує.
Що існує?
Ну, паспорт існує. Дивіться, паспорт.
В розгорнутому виді.
Ой. Ага, ось все.
Да техпаспорт, да и все.
Не, ничего не дам. Все есть. Просто надо вытягивать документы.
Державно ж ви в руках я тримаю.
Ну, так я ж... Не, то надо вытягивать, це техпаспорт.
Я вибачаюсь. Кажіть, Андрій.
Що?
Ну, що треба?
Я ж вам показав, сказав вже за паспорт ваш.
Я щось порушив?
Ви цього що не розумієте чи що? Чи для вас це принципово?
Ну, об'ясніть мені, я вас не розумію.
Мені зараз визвати патрульку сюди.
Це ваше право.
Чи ви хочете другі мати проблеми? Я ж вам наче по-людськи не...
Це ваше право. Хоч убийте, поламайте мене, повезіть, без разниці.
А чого я вас вбивати ламати?
Ну, тому що я знаю, як це відбувається.
Як?
Ну, поламали людину, повезли, блядь, все на війні. Тут таке не буде.
Що ви таке щось несете?
Та ну, Андрій, ну я не, блядь, живу тут всю жизнь. Я родився тут.
Ну.
Ну, я знаю, як воно робиться.
Як?
Отак, як я вам сказав.
Боря, сядь в машину.
Сука, говорю, нахуй забери.
Що ви несете?
Скажіть, Андрій, що потрібно?
Я вам підійшов, сказав за посвідчення водія. Далі я вам порекомендував.
Я вам сказав на законну вимогу.
Яка законна?
35 стаття, яка?
Давайте, хорошо. Ви хочете по закону?
Ти знімаєш?
Давайте відкривайте правила дорожнього руху.
Ні, зачем? 35 стаття, який пункт?
Яка 35 стаття?
Ну ви мене. Що ви хочете від мене? Ви до мене підійшли, що ви хочете?
Встановити вашу особу.
Я щось порушив? Чи я якийсь підозрюваний, чи що?
Відповідно до частини 2 статті 32.
Ні, 35-та, ви ж.
Та при чому 35?
Та ні, я ж на машині знаходжусь, 35 стаття, ви до мене підійшли?
Та при чому, що ви в машині знаходитесь?
Ви до мене підійшли, що ви хочете від мене? Скажіть, будь ласка.
Я вам сказав документ.
Я вам сказав на законну вимогу.
Блядь, коротше, друг, їдь. Я тобі кажу, ти не доїдеш.
Андрій, не обіжайся на мене. Ну я тобі серйозно.
Я не обіжаюся. Ви просто це такі ляпотуни.
Слухай, якщо я поїду, я поїду, мене хуй хто догоне. Чуєш?
Та їдьте, скільки не мішайте тут другим жити.
Я не буду мішати, я ж кажу, вам добра желаю тільки.
Та ти мішаєш, друже. Я вам теж желаю добра.
Мы больше не будем, простите.
Андрій, ну блін, ну я не хотів з вами ругатися.
Ну, що, блін?
Ви добра людина, я бачу по вас.
Нам
Та за таких, як ви, ми країну просрем. Я вам скажу.
Блядь, за таких як ми, ми виїбемо їх усіх.
Да.
Чув?
Та я вам тобі кажу.
За таких як я.
Я тобі кажу.
Віриш? У мене знаєш скільки, блядь, воює? Я не хочу нічого показувати, нічого не хочу казати.
Ви мене знімаєте?
Ні,
А?
Ви мене знімаєте?
Не.
ні, ні, зачем?
Не-не-не.
Ні, в принципі, можете знімати.